Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти, знов прийшло до нас, малята, святого Миколая славне свято.
Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Сьогодні ми дізнаємося, чому українці так шанобливо ставляться до Святого Миколая, чому його називають заступником, чудотворцем і помічником. Будемо вчитися брати з нього приклад. А чи знаєте ви, малята, хто такий Миколай? Тож слухайте уважно.
За переказами, святий Миколай народився в родині багатих греків-християн, котрі довго не мали дітей і в молитвах пообіцяли Богу, що віддадуть своє дитя на служіння йому. Миколай справді став священником, а згодом єпископом у сучасній Туреччині. Коли його батьки померли, він отримав величезний спадок, але не став жити в розкошах, а відзначився неабиякою щедрістю, допомагаючи бідним. Про його діяння за віки складено чимало легенд. Як розповідає нам історія про святого Миколая, він був надзвичайно чесною та доброю людиною. Бачачи складне становище, в якому перебували бідні люди, він усіляко їм допомагав. Щоб не принижувати нужденних милостиною, він підкладав свої подарунки їм під двері та вікна. З часом люди дізнавалися про доброту Миколая та почали самі до нього звертатися. Ще будучи зовсім молодим, він став опікуном сиріт та знедолених. Він допомагав всім, хто потребував допомоги, розраджував, захищав. Розповідають легенди і про надзвичайну силу його молитв. Якось він заспокоїв бурю на морі, врятувавши рибалок від неминучої гибелі. Існує цікаве пояснення, чому Миколай часто кладе подарунки у шкарпетки. За легендою, він бажав допомогти трьом бідним сестрам, яких через злидні ніхто не хотів брати собі у дружини. Зовсім бідно жила родина сестер, і святий Миколай вирішив врятувати їх. Він закинув через димохід три мішечки з золотими монетами. Мішечки впали в оселю і потрапили саме до шкарпеток сестер, які їх розвішали сушити перед вогнем. Після смерті його визнано святим, і від того часу кожного року в день своїх іменин, 19 грудня, святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям дарунки. Знає святий Миколай, що всі діти чемні і добрі, знає, що всі українські діти мають добрі серця, люблять Бога, люблять рідний край, Україну. Ось така розповідь. Сподіваюсь, ви зрозуміли, хто такий святий Миколай. А тепер послухаємо вірші, які вивчили наші малята.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне. Той Миколай святий роднині, слухняним дітям ласощі несе. До кожного має торбинці найкращі у світі ковтинці.
Це свято раз буває в році, воно ніколи не мине, бо Миколай святий з неба все ікону зазирне.
Через поле, через гай, йде до діток Миколай, у білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є ось чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина.
А зараз давайте заспіваємо пісню про Святого Миколая.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
А чи всім діткам Миколай приносить подарунки? Так, тільки слухняним. А чи знаєте ви, які вчинки хороші, а які погані? Тож давайте пограємо в гру. Я буду називати ситуацію. Якщо це добре, плесніть у долоні, а якщо ні, тупніть ногами. Готові? Тож починаємо. Мити посуд. Забирати іграшки. Прибирати у кімнаті. Відбирати іграшку. Доглядати за тваринами. Допомагати матусі.
Підпалювати сірники. Доглядати за хворими. Ображати тварин. Саджати рослини. Ламати будівлі. Переводити бабусю через дорогу. Підгодовувати птахів. Дружно гратися. Святий Миколай про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемних діточок вітає і дарунки їм за це несе. Ось чому дітвора з таким нетерпінням щороку чекає доброго Миколая. Адже святий завжди на боці менших, скривджених, беззахисних. Він не тільки обдаровує гостинцями, допомагає в біді, але й навчає, як бути добрим, чемним та розумним. Чудотворець завжди пам'ятав і виконував 5 діл милосердя для ближнього. І ви, діти, повинні їх знати. То що ж таке милосердя? Це голодного нагодувати, поділитись їжею з іншими, нагодувати тварину, спраглого напоїти, дати води тому, хто її потребує, напоїти тварин, полити рослини, убогого зодягнути, поділитися своїми речами, малі речі віддати комусь, допомогти хворому, турбуватися про хворих рідних, ближніх людей, хворих тварин, подорожнього в дім прийняти, надати кімнату комусь, підібрати покинуту тварину.
А зараз настав час відпочити та потанцювати.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить, в нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
А зараз пропоную пограти в гру «Оціни вчинок». Ми вже знаємо, що за добрі вчинки Миколай приносить подарунки, а за погані – різочки. Розгляньте картинки та назвіть, що принесе святий Миколай. Так, це добрий вчинок. А це поганий вчинок. Добрий вчинок. Так, це добрий вчинок. Поганий вчинок. Поганий вчинок.
Сподіваємось, що ви робили тільки добрі вчинки, і до вас скоро завітає святий Миколай. Тож давайте ще розповімо йому вірші та запросимо його до себе.
Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку, завжди загадкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає.
Український наш край іде святковий Миколай. Через поле і ліс подарунки приніс.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дар кожному до пари, цукерок смачненьких, булочок пухкеньких, книжечок багато читати у свято.
Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
І наостанок пропонуємо заспівати пісню і попросити Святого Миколая подарувати Божу ласку всім людям та миру нашій рідній Україні.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.